Привіт усім! Ви чули про те, що всі громадяни України, які зараз перебувають на території Польщі і мають песель Укр, зобов'язані до двадцять четвертого серпня прийти в ужонди, щоб заповнити якусь там анкету?
No! God, please, no! No!
Чули про це? Напишіть в коментарях. Друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, хочу повідомити важливу інформацію, а також поставте лайк і зробіть репост, щоб більше людей про це дізналося. Ну і не забувайте підписуватись на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Багато я отримую різних повідомлень в приватних повідомленнях, в коментарях під відео, YouTube, Facebook, TikTok. І дуже часто люди мені пишуть з якимись там скрінами або посиланнями на, на якусь інформацію: Саша, прокоментуй, правда це чи неправда. Чи може таке бути, чи ні? Що нам робити? Бо тут так написано. Я читаю, ну і якщо в мене є можливість, і я знаю про цю інформацію, щось, звичайно, що я відповідаю, кажу, це якась фігня, це якийсь фейк, або це правда, дійсно так є, є такий закон, є така устава. Сьогодні отримав повідомлення від одної підписниці, на фоні якого я хочу зробити це відео, тому що таке трапляється досить часто і часто я таке отримую. Прочитаємо всі разом, що мені написала підписниця, щоб я прокоментував. Увага, українці! сімнадцятого нуль сьомого двадцять третього Сенат прийняв поправки до легального перебування біженців. Якщо особа має песель зі статусом Укр, їй достатньо буде з'явитися в ужонд і заповнити анкету. Якщо цього не зробити, вона буде вимушена покинути країну до двадцять четвертого серпня. Деталі за посиланням в описі профілю. Звичайно, що в описі профілю є посилання на телеграм-групу. І на тому вся інформація закінчується. Там немає ніякого посилання на закон, на те, що Сенат щось там прийняв чи не прийняв, якась додаткова інформація, нема нічого. Це зроблено для того, щоб людина пройшла по посиланню, підписалася на телеграм-канал і там вже залишилася, ну, щоб далі слідкувати або шукати якусь інформацію. А такої інформації немає. Ну, ви собі просто уявіть, навіть без підтвердження офіційної інформації отакої, що приблизно мільйон українців, які мають статус Укр, мають песель Укр, прийдуть в ужонд до двадцять четвертого серпня. Це буде колапс.
Ой-ой-ой.
Ну, смішно виглядає. Тим більше, що немає ніякої правової підстави це робити, бо немає такого закону, це просто вигадка для того, щоб назбирати підписників в Телеграмі. Такого багато, реально я зустрічав неодноразово. Беруть в блогерів різних якусь вирізку, заманюють людей в Телеграми чи в якісь інші сайти. Беруть якусь інформацію, придумують з повітря і все. Але багато людей Можуть собі подивитися, проаналізувати, сказати, а, це якась фігня, я це не буду вірити, це брехня. А є люди, які прочитали, і все, все, капець, все. Ну, завтра треба йти в Ужонд писати якусь там заяву. І таких багато. Ну, цей пост, оце повідомлення в Тіктоці поки що набрало сімдесят п'ять тисяч переглядів. Я впевнений, що з тих сімдесяти п'яти тисяч переглядів якісь люди в це повірили. На жаль, але це правда. Коли я спираюся на якийсь закон, наприклад, Сейм щось прийняв, чи Dziennik Ustaw, чи в Dzienniku Ustaw опубліковано, чи в гов крапка пе ел є повідомлення, я думаю, більшість з вас знають, що в, в описі під відео чи там в закріпленому коментарі я залишаю посилання на той чи на інший закон. Тут, звичайно, цього немає. І таким самим людей дурять для того, щоб їх заманити в телеграм-групу чи в будь-яку іншу групу, і так, щоб вони там були. Але це не тільки заманює людей в телеграм-групу, а багато хто просто це розповідає, бо він десь там прочитав, що так робиться. І люди біжать, ідуть писати якісь заяви, а в Ужгороді на них дивляться квадратними очима і кажуть, що ви, чого? Ми нічого не знаємо, ми такого перший раз чуємо. Тому, друзі, фільтруйте інформацію, яку ви отримуєте в інтернеті, перевіряйте її, тому що просто вірити якомусь посту, в якомусь там телеграм-каналі чи навіть на Ютубі, невідомо від кого, на жаль, ви собі гірше робите. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисна і цікава. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.